Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео ми розглянемо питання облік основних засобів в конфігурації BAS Бухгалтерія, ключові етапи та інструменти. У системі BAS Бухгалтерія уся інформація про основні засоби зберігається у спеціальному довіднику. В блоці «Довідники», «Основні засоби та нематеріальні активи», «Основні засоби». Тут фіксуються дані, що залишаються незмінними протягом усього періоду експлуатації активів підприємства, найменування, група обліку, тобто будівлі, транспорт, обладнання, виробник тощо. А перед тим, як прийняти актив до обліку та ввести його в експлуатацію, обов'язково потрібно створити відповідний запис у довіднику. Для групових об'єктів, наприклад, партії однотипних меблів чи комп'ютерів, транспорту, передбачений зручний інструмент «Групове створення основних засобів», який дозволяє автоматично згенерувати потрібну кількість елементів із заданим кодом. І ми можемо це переглянути на прикладі автотранспорт і, відповідно, основні засоби з найменуванням транспорт. Після створення довідників основних засобів потрібно поставити ці основні засоби на облік. Для цього використовується блок «Основні засоби і нематеріальні активи», розділ «Надходження основних засобів» та документ «Надходження устаткування». Розглянемо цей документ, шапка документу та, власне, таблична частина, куди вноситься інформація про основний засіб. Бачимо, для зручності ведеться аналітичний облік за номенклатурою, це може бути устаткування, об'єкти будівництва. Також, якщо обладнання не потребує монтажу, воно відображається на рахунках п'ятнадцять двадцять один або п'ятнадцять тридцять один. Цей рахунок є безпосередньо в табличній частині, а також при нарахуванні П Д В кредиту реєстрації реєструється вхідна податкова накладна з ознакою поставка О Ф. Якщо потребує монтажу це обладнання, витрати накопичуються на рахунках п'ятнадцять двадцять два або п'ятнадцять тридцять два, а сам об'єкт відображається вже через довідник об'єкти будівництва, і передача обладнання в монтаж оформлюється окремим документом передача устаткування в монтаж.
Рахунок п'ятсот двадцять два. Прийняття активів до обліку оформлюється документом Введення в експлуатацію основних засобів. Система дозволяє ввести одразу кілька однотипних об'єктів. Обов'язково в шапці цього документа має бути вказано вид операції, це об'єкти будівництва, наприклад, для активів, вартість яких формувалась за рахунок накопичених витрат, устаткування для обладнання, що не потребує монтажу, і вартість відповідно підтягнеться зі складу, та за результатами інвентаризації. У документі вказується інвентарний номер, параметри амортизації, метод рахунки обліку, строки та податкове призначення. Для прискорення роботи передбачено функцію «Заповнити», яка автоматично додає всі елементи з однаковою назвою. Нарахування амортизації починається з наступного місяця після введення основних засобів в експлуатацію. В BAS Бухгалтерія реалізовані всі методи, передбачені ен пе ес бе о вісім, включно з прямолінійним, виробничим, кумулятивним, а також спрощені варіанти сто відсотків або п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, при створенні для виробничого методу система дозволяє щомісяця вводити обсяг випущеної продукції через документ «Виробіток основних засобів», а також доступні такі як зміна відображення амортизації основних засобів, графіків амортизації, зміна параметрів, зміна податкового призначення, зміна стану основних засобів. Амортизація нараховується автоматично при закритті місяця або під час проведення спеціалізованих документів, наприклад, по бухгалтерському чи податковому обліку, де проставляються відповідні відмітки. За модернізацію та ремонт основних засобів відповідає документ «Модернізація та ремонт основних засобів», де зазначаються перелік активів та сума витрат, накопичена на об'єкті. Власне, витрати на капремонт чи реконструкцію фіксуються на рахунках п'ятнадцять двадцять два, п'ятнадцять тридцять два у розрізі, у розрізі конкретних, конкретних об'єктів будівництва. І поточний ремонт відображається на рахунку двісті тридцять п'ять.
Вартість може бути розподілена автоматично. У разі модернізації користувач може оновити строк корисного використання чи інші параметри амортизації. Поточний ремонт одразу визначається витратами періоду. Вибуття основних засобів оформлюється документами залежно від ситуації. Якщо це списання основних засобів, ліквідація через знос чи надзвичайні обставини, підготовка до передачі основних засобів, формування залишкової вартості та до нарахування амортизації перед продажем, а також передачі основних засобів, безпосередньо продаж активу. При потребі система формує податкову накладну для умовного продажу. Наприклад, документ списання основних засобів, вказується причина, це закінчення строку корисного використання. І, власне, в табличній частині безпосередньо основний засіб, який строк використання якого закінчився. Для перевірки відповідності фактичної наявності основних засобів даним обліку використовується документ «Інвентаризація основних засобів». І його можна створити на підставі оприбуткування надлишку через введення в експлуатацію, переміщення основних засобів між підрозділами чи списання нестачі через списання основних засобів, або через кнопку «Створити», і можна автоматично заповнити залишками, які є на складі. Для контролю та аналізу інформації по основних засобах у системі BAS Бухгалтерія реалізовані такі звіти, як відомість амортизації та інвентарна книга. Подивимось відомість амортизації, потрібно сформувати звіт. Основний засіб, інвентарний номер, на початок періоду, вартість, амортизація, залишкова вартість за період та на кінець періоду. На цьому ми завершуємо наше відео. У ньому ми розглянули основні інструменти BAS Бухгалтерія, які забезпечують повний цикл управління основними засобами від придбання та введення в експлуатацію до модернізації, нарахування амортизації і вибуття для підприємства. Якщо це відео було для вас корисним, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!